Ми підтримуємо. По парку будемо питання вивчати, бо важко, а той запит, який були мені позавчора принесли по нашим тарифам, по комунальним послугам, я повністю вам інформацію надам, щоб громада була в курсі, щоб знала, можна це надрукувати, але вже наперед вам скажу, що вже на сьогоднішній день із ростом цін на бензин вже важко, складно збирати сміття по місту. Тому будемо вирішувати питання про заключення практично 100% договорів на вивіз сміття для того, щоб утримати цю послугу. І будемо розглядати питання про підняття тарифу. Тільки по одній послузі поки що говорю, поки що про вивезення сміття від приватного сектору наших мешканців нашого міста. День 37-ї сесії Чигиринської міської ради 6-го скликання. Ставлю вказаний порядок денний, він у вас є на руках, на голосування. Про прийняття порядку денного в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно, дякую. Тому, згідно порядку денного, я як ведучий сесії буду надавати слово людям, які будуть інформувати відповідно до тих питань, до питань порядку денного. Якщо немає заперечень, дозвольте по першому питанню про затвердження складу постійних комісій надати слово Христиненко Олі Миколаївні для інформації. Я хочу, давайте я Олі Миколаївні зараз озвучу, да, щоб вже теж ми з нею говорили, вона зараз озвучить питання, зачитає. Я вас повідомляю всіх депутатський корпус і представників громади. Значить, на сьогоднішній день 4 депутата міської ради написали заяви про виход з депутатського корпусу Чигиринської міської ради. Оля Миколаївна зараз озвучить тих, хто звернувся і вийшов, і згідно списків, відповідно до партійних списків, озвучить те, хто заходив до нас депутатами міської ради відповідно до рішення комісії, Центральної виборчої комісії. Будь ласка, послухайте для того, щоб депутати, і знову ж ці ж депутати будуть входити в відповідний склад постійних комісій міської ради, щоб ви також знали, хто до нас входить, а громада знала, кому задавати питання.
Чигиринської міської ради надійшли дві постанови, з якими я вас ознайомлю. Постанови Чигиринської міської виборчої комісії від номер 79 від 1 квітня 2014 року про дострокове припинення повноважень депутатів Чигиринської міської ради Черкаської області Майбороди Олександра Анатолійовича, Іродюка Олександра Володимировича, Курганського Петра Федоровича та Мальованого Андрія Володимировича. Ну, давайте я всю постанову зачитаю повністю. Відповідно 80 від 15 квітня про заміщення депутатів. Відповідно до частини 4 статті 80 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради України Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних голів, міських голів, вважати обраними депутатами наступних за черговістю кандидатів у депутати у виборчому списку Чигиринської районної організації партії регіонів Захарченко Раїсу Дмитрівну, Ключника Василя Івановича, Гриба Сергія Михайловича та зареєструвати їх у встановленому цим законом порядку. Голова виборчої комісії Петро Павлович Колісник, секретар міської виборчої комісії Яценко Тетяна Павлівна. Хочу
Вийшло 4 4. Значить, четверта людина, яка подала згідно списку свою кандидатуру, у нас присутня на сесії, я його запросив, це Турок Микола Васильович, але просто він трошки не встиг по часу написати вовремя заяву, тому він буде присутній, а буде введений до складу депутатів міської ради на черговій сесії міської ради.
До складу виконавчого комітету Чигиринської міської ради. Керуючись статтею 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, у зв'язку із звільненням з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, Чигиринська міська рада вирішила вивести зі членів виконавчого комітету Чигиринської міської ради Коваленка Валерія Васильовича. Ну, всі зачитаю повністю, як затверджено, але по одній комісії голови комісії все-таки не вибрано, тому що є заява подана головою комісії з питань управління комунальним майном, благоустроєм і транспортом. І оскільки комісія вчора була нелегітимною і не визначилась, тоді вже до цього питання ми повернемося на наступній сесії. Зараз я затвердження складу постійних комісій міської ради. Відповідно до пункту 2 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, у зв'язку із змінами, що відбулися у складі депутатів Чигиринської міської ради, Чигиринська міська рада вирішила затвердити постійні комісії міської ради у новому складі. Постійна комісія з питань депутатської діяльності та етики. Мережко Валентина Михайлівна, голова комісії, Буні Олег Олександрович, заступник голови комісії, Щербина Василь Михайлович, секретар комісії, члени комісії Шаповалов та Жилка. Постійна комісія з питань планування та використання бюджету. Голова комісії Яценко Тетяна Миколаївна, заступник голови комісії Сорока Олександр Миколайович, секретар комісії Синяков Віталій Федорович, члени комісії Буханець Степан Іванович, Брайченко Сергій Миколайович і Гриб Сергій. Вводимо Гриба Сергія Михайловича у цю комісію. Постійна комісія з питань управління комунальним майном, благоустроєм та транспортом. Заява на комісії про те, що про вибори голови, оскільки вибори голови комісії вчора не відбулися, ми повернемося до цього питання на нас. Заступник голови комісії, секретар Гама Віктор Миколайович і члени комісії Порожня Лариса Володимирівна, Бордоніс Сергій Миколайович, Іщенко Неля Ігорівна, Руденко Олександр Аркадійович. Постійна комісія з питань відтворення історико-культурної спадщини першої столиці України, міста Чигирина, розвитку туристичної інфраструктури, архітектури, землеустрою та будівництва. Давайте я зачитаю, хто в цій комісії, кого ми ввели. Павленко Катерина Вікторівна, голова комісії, Демиденко Олександр Юхимович, заступник голови комісії, Чепурний Олександр Іванович, секретар цієї комісії, члени комісії Загоруйко Олександр Володимирович, Левченко І вводимо сюди Захарченко Раїсу Дмитрівну, члена цієї комісії. Постійна комісія з питань промисловості та сільського господарства. Вчора відбулося засідання їхньої комісії. Головою комісії був обраний Шпичак Анатолій Васильович. Дубашевський Сергій Володимирович, заступник голови комісії. Негоденко Катерина Сергіївна, секретар комісії, так і залишається. Члени комісії Любченко, Корецький і сюди в цю комісію війшов Ключник Василь Іванович. Постійна комісія з питань соціально-гуманітарних питань, розвитку молодіжної політики та спорту. Вона залишилася беззмінною. Голова комісії Куцеренко Сергій Степанович, Довгий Олександр Михайлович, заступник голови комісії, Гресь Валентина Івановна, секретар комісії, члени комісії Череватенко
Юрій Олексійович.
Юрій Олексійович і Перевізник Світлана Олександрівна. Тут ще вивільнилося, був Мальований. Зараз це місце, я думаю, наступний депутат, який зайде, буде членом цієї комісії. І
Я не мала змоги прийти на ту комісію, в якій я секретар комісії. А за словами депутата Любченка, він сказав, що на комісію прийшло дві особи. І голову не обрали. А сьогодні озвучив це голова.
Та це не наша комісія, не
Ні, там було дві комісії.
Ні,
З Дубашевським переговоримо, то щоб вони вирішили, що таким чином, що вони переговорять і з вами. З Дубашевським переговоримо.
Зрозуміло.
Ну, третя особа визначилася, три особи було.
Я зрозумів. Шановні депутати, день про діяльність депутатів міської ради, а діяльність в якому плані? Про приходження їх на комісію, про розгляд питань на цій комісії, про працю на окрузі, який закріплений за цим за депутатами, про вирішення якихось соціальних питань. У мене буде тільки одне прохання. На сьогоднішній день я бачу, трошки зміни відбулися, і депутатський склад зібрався практично максимальній кількості. Я вас буду просити в зв'язку з такою ситуацією, що на сьогоднішній день відбувається у нас, не будемо говорити про політику, да, але всі ми цим цікавимося і всі знаємо. Я буду звертатися, і Василь Михайлович зараз Щербина, він у нас голова комісії, да? З етики там, да? Василь Михайлович.
Тільки Валентина Михайлівна.
Валентина Михайлівна Мережко, я вибачаюсь, да, вона сьогодні відсутня. Для того, щоб ми не піднімали, в зв'язку з тим, що ми всі живемо в цьому місті, розуміємо, що треба цими проблемами трошки перейматися нам. Давайте все-таки краще трошки покращимо наше приходження на постійні комісії на розгляд питань і на 6 про міський бюджет на 2014 рік. У нас тут три питання. Буде інформувати головний бухгалтер Чигиринської міської ради Пасічна Оля Петрівна. Якщо будуть якісь питання, доповнення, співдоповідач Яценко Тетяна Миколаївна, якщо можливо будуть до мене питання. Попрошу, Оля Петрівна, будь ласка, по третьому питанню. Якщо є бажання, можна за трибуну, можна там, будь ласка. Щоб тільки чули вас всі.
Затвердити субвенцію, передану із районної ради з районного бюджету в розмірі 200 тисяч. Розділити 100 тисяч на вуличне освітлення і 100 тисяч на оплату комунальних послуг по благоустрою міста. Затвердити субвенцію від сільських рад на утримання трудового архіву в розмірі 52 тисячі. Затвердити субвенцію по капітальному ремонту доріг в розмірі 4853 гривні і збільшити на цю суму видатки. Кошти по теплу між дитячим закладом «Зірочка» та міською радою, в тому числі на міську раду 28 тисяч 500 гривень. Формування резервного фонду в розмірі 100 тисяч з подальшим розподілом цієї суми на оплату нормативно-грошової оцінки землі, на підтримку стадіону «Колос», на погашення заборгованості та на оплату послуг по охороні та на Укртелекому. У мене все.
В рамках чинного законодавства ми про це говорили, про те, що районний бюджет нам виділив на освітлення і на благоустрій нашої території 200 тисяч, за що ми дуже вдячні комісії районної ради бюджету, яка так от пішла нам на зустріч і, враховуючи наш тяжкий стан нашого бюджету, дала нам ці 200 тисяч, ми їх приймаємо. Приймаємо кошти, які сільські ради передають нам на утримання трудового архіву, який рахується на сьогоднішній день за міською радою, він знаходиться в приміщенні будинку рад, скажімо так, да, в цьому приміщенні знаходиться. Наступне, що ми там? Залишок у нас 4 з лишнім тисячі, це те, що залишалося по дорогам ще в минулому році. Да? Нам додали. Також проінформую вас, бачите, прийшла до міського голову, все інформував про те, що на цей рік із державного бюджету нам виділяється трошки більша сума, більше ніж 300 тисяч гривень з державного бюджету виділяються кошти на капітальний ремонт міських доріг. Ми вже вносимо там пропозиції по нашим дорогам і будемо надіятися на те, що ці кошти ми освоїмо в повному обсязі. І ми з вами в цьому році ми з вами зобов'язані, значить, виготовити нормативну грошову оцінку землі Чигиринської міської ради для того, щоб на наступний рік ми мали змогу брати кошти і податок, і оренда, да, у нас з цього буде доходити. Тому ми виділяємо ці кошти, зараз вони в резервному фонді, закриваємо трошки борги по стадіону, закриваємо борги наші, тому що, кажу, навіть телефони не працювали, а це практично неможливо в міській раді. І ні інтернету не було, то на сьогоднішній день треба погасити енергоносії і 50 тисяч, і 50 тисяч нормативну грошову оцінку.
У мене є запитання, я хотів би виступ коротенький, якраз відноситься до пункту 3 порядку денного.
Да, будь ласка.
Про внесення змін до бюджету.
Да, будь ласка, будь ласка.
З вашого дозволу.
Будь ласка.
Шановний Сергій Олексійович, шановні депутати, 5.02.2014 року сесія міської ради прийняла рішення про міський бюджет на 2014 рік. Одним із пунктів було виділення 50 тисяч на купівлю програмного забезпечення. Мною як депутатом міської ради було надано депутатське звернення до міського голови. Зачитувати текст його повністю не буду. Зміст заключався в тому, основні тезиси заключались наступні були. Скільки одиниць персональних комп'ютерів на балансі міської ради, хто вивчав питання економічної доцільності купівлі ліцензійного програмного забезпечення, з ким велися перемовини із продавців, чи мають вони відповідні дозволи на продаж, чи був розгляд питання використання альтернативних операційних програм, необхідних.